Стою над могилою сина, портрет обійма, а серце не вірить, там пустота, душа болить і рветься, каже ні, такий малий відрізок часу відведено на цій землі. Мав сильну волю і руки золоті, любив Україну, став сином героєм на захист її. Поля засіяні хрестами і вінками, лиш на вітру прапори тремтять, а в могилах хлопці молоді лежать, та хотіли жити, багато справ зробити. Смерч страшний зірвався, руская орда, буйний цвіт з дерев зрива. Путін, тебе серця нема, лиш холодна закам'янівша душа. Ти прийшов на нашу землю вбивати, палити, дітей забирати, знищувати міста. Іди до пекла ні на день, ні на два, на всі століття. Це наша земля, кров'ю залита, квітуча, могуча і Богом дана. Слава Україні! Героям слава! Мама сина героя!